Комунальний заклад освіти середня загальноосвітня школа номер 3 з профільними класами імені Миколи Островського свій історичний шлях розпочала 1 вересня 1936 року як школа «Семирічка». На прохання громади міста школі було присвоєно ім'я легендарної особистості, героя громадянської війни, письменника, комуніста, патріота України, людини незламної сили волі Миколи Олексійовича Островського. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, який надає освітні послуги в обсязі повної загальної середньої освіти за природничо-математичним та технолого-інформаційним напрямками. Починаючи з 1989 року у складі науково-дослідницької лабораторії «Диференціація 3» НДУ педагогіки АПБ України під керівництвом відомого в державі та за її межами науковця Бугайова Олександра Івановича відпрацьовується модель організації освітнього процесу на основі принципу диференціації як провідного. А вже в 1995 році школа одержала офіційний статус загальноосвітньої з профільними класами. Раннє профілювання розпочинається в молодшому шкільному віці шляхом психолого-педагогічного супроводу молодших школярів та їхніх батьків у підготовчій групі дошкільнятко, до школи майбутнього п'ятикласника, через фестивалі знань, участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру», міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика, всеукраїнському конкурсі «Патріот», відпрацьованій системі урочної, позаурочної та позакласної роботи. У перших сьомих класах моделі класів передбачають поєднання урочної та позаурочної систем таким чином, що кожна дитина має можливість задовольнити свої інтереси і одержати базу для попереднього проєктування і моделювання свого життя за обраною профільною лінією. Ресурсний центр допрофільної освіти – це вже об'єднання юних однодумців, які визначилися з освітньою галуззю, яка буде провідною в їхній майбутній професії. Ресурсний центр працює за такими напрямками: математичний, фізичний, інформаційний, географічний. Для цього створена матеріальна база, навчальні кабінети оснащені сучасним обладнанням. Навчально-профорієнтаційну роботу здійснюють відомі в місті педагоги Башлик Ганна Миколаївна, Звоник Владислав Анатолійович, Приходько Людмила Іванівна, Гордєєва Людмила Васильівна, Цапяк Ірина Володимирівна, які не тільки самі піднялися на вершину педагогічної слави, а ввели в найвищу вершину знань своїх вихованців.
Команда. Отже, учень.